Ліван живе як на пороховій діжці. Влада побоюється, що похорони генерала розвідки можуть стати початком масових демонстрацій в країні. Прощальна церемонія з Віссамом аль-Хассаном, одним із керівників спецслужб та впливовим представником сунітів, який загинув внаслідок теракту в Бейруті, відбудеться в неділю. Його поховають у тому ж меморіалі, де спочиває вбитий екс-прем'єр Лівану Рафік Харірі. Загиблий генерал був охоронцем останнього і розслідував його смерть, а також підготовку терактів у Лівані, за якими, на думку опозиції, стоїть сусідня Сирія.
طبيعي اللي حصل بعد ما الذي حصل باكتشاف المتفجرات من حوالي شهرين وما حصل بالأمس، لابد من أي تسلسل منطقي إلا أن يربط الأمرين ببعضهما البعض.
Між розкриттям плану щодо організації вибухів два місяці тому та подіями, що трапилися в п'ятницю, існує логічний зв'язок. Це зрозуміло і без результатів розслідування, заявив ліванський прем'єр Наджиб Мікаті.
فمن الطبيعي أني عم بربط الأمرين بأمرهم البعض بدون استباق التحقيق.
Опозиція на чолі з сином Рафіка Харірі Саадом вивела прихильників на вулицю і вимагає відставки чинного уряду, звинувачуючи його у неспроможності запобігти теракту, що забрав вісім життів. Прем'єр подав прохання про відставку, однак президент Лівану її не прийняв і закликав уряд працювати далі заради інтересів країни.